Йоу.
Йоу. Як ви думаєте, хто сьогодні у нас в гостях?
А у нас в гостях танцюрист Дмитро Кошман.
Привіт.
Прошу, Дмитре. Привіт, будь ласка, сідай.
Привіт.
Дмитро Кошман відомий у світі танцю як bboy Shaman, учасник восьмого сезону проекту «Танцюють всі». Став одним із ста кращих танцюристів нашої країни. Танцює брейк-данс дев'ять років, три з яких професійно. Викладач школи танців та фітнесу DANCE Avenue. Бере участь у різноманітних всеукраїнських та міжнародних фестивалях, на яких гідно представляє наше місто та країну. Любить спілкуватись з людьми, за яких говорять їхні вчинки, а не слова. Кредо: чим більше ти працюєш, тим більше ти отримуєш.
Привіт, Дмитро.
Привіт, Діма.
Що ж, раді бачити тебе в нашій студії. І розпочнемо зразу з запитання. Чому саме шаман?
Власне, дуже багато людей, дивлячись на те, як я танцюю, завжди жартома говорили: в тобі є щось магічне. І плюс до того мені завжди дуже подобались і подобаються різні амулети, браслети, татуювання. І якось з часом така назва прийшла до мене, і зараз я себе дуже почуваю природньо. Багато людей мене навіть називає не Дмитро, а просто от, шаман, шаман, привіт.
Є в тебе щось шаманське, да?
Да, от просто шаманський стиль в танці, ніби так.
Отож, ти брав участь, да, в «Танцюють всі».
Мгм.
Як так склалося, що на такому масштабному шоу ти виступив непідготовленим?
Ну, <laughs> я не можу сказати, що я був непідготовлений. Я тренуюся кожного дня, я займаюся професійно, я є постійно готовим. Просто тоді, в суботу, я був на змаганнях в Києві, в неділю я був суддя в Черкасах і зразу поїхав на «Танцюють всі». Фізично я не міг зробити, мені фізично було важко станцювати більше, там, більше хвилини. Я станцював мало, і я відчув, що я станцював дійсно мало. І коли судді попросили станцювати ще, я зібрався і зробив все, що було від мене потрібно.
Розкажи, будь ласка, що, скажімо так, за кулісами відбувається? Що тебе вразило?
За кулісами, ну так, ніби і дружня атмосфера, але в той самий момент і дуже все так, ем, дуже всі хочуть себе показати, дуже всі хочуть, ну, всі хочуть цей квиток. Тут нічого не скажеш, всі хочуть цей квиток, і всі просто, ну, там війна. Там війна, але вже ти танцюєш, якщо ти достойний, ти його отримаєш.
Різні погляди, інтерв'ю, да, оце така метушня там, напевно.
Так, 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 звісно. Я прийшов, я прийшов і так сів собі збоку, а там всі такі круті, всі таке витворяють, і я такий, ну, може, може не треба було приходити.
І всі, напевно, так, як ти думаєш, ой, цей крутіший за мене, ні, цей крутіший, цей
Да, ну я кажу, я
І всі так, всі так думають.
крутіший.
просто так собі сів збоку, а там всі так, ну, типу, я такий, я такий. І це, ну, це насправді і смішно, але В той момент було трошки лячно.
Ну, головне, що ти так стримався і показав клас.
Да, я просто знав, що я зараз вийду і зроблю все, що від мене потрібно.
А чому ти вирішив взяти участь в такому проєкті? Яка була мета?
Е, ну просто я вже дуже багато наїздив по різним змаганням. І мені захотілося чогось такого насправді нового для мене, щоб, щоб мені було воно якось, щоб мені було страшно, щоб це було щось таке от, ну, надзвичайне для мене. Я з дитинства дивився цей проект. Ще вісім років назад я побачив, і перші танцівники, які там танцювали, я брав з них приклад, можна сказати. І завжди в мене був такий, ну, пунктик в голові, мені хотілося цей квиток. І я це зробив.
Випробувати свої сили, да.
Да.
Ти вийшов на сцену, які були твої враження, емоції?
Ой, сцена там, ну, там дуже класно, насправді. Перед тобою сидять троє людей, які є професіоналами, ну, цієї справи, хореографії, повний зал людей. І ти дійсно розумієш, що це серйозно. Це вже телебачення, це телепроект, і це побачать всі. Тому і треба, ну, треба готуватися, а я не підготувався. <laughs>
Ти попав в сотні, що далі?
Далі нові горизонти, напевно. Я зараз почав відкривати для себе нові стилі. Це контемп. Мені дуже він подобається, я швидко в ньому розвиваюся і швидко почав себе дуже зручно в ньому почувати. Тому, напевне, так, більш до класики, але брейк – це мій рідний стиль, і він завжди буде зі мною, і я далі продовжую в ньому розвиватися.
Дім, ми підготували декілька запитань для тебе, аби е, дізнатись про тебе дещо більше. Да? Я буду ставити тобі ці запитання, ти швидко, не роздумуючи, відповідаєш.
Ну, добре.
Добре? Отож, чай чи кава?
Е, кава.
День або ніч?
Е, ніч.
Комедія чи бойовик?
Комедія.
Дощ або сніг?
Дощ.
Приймати чи дарувати?
Дарувати.
Блондинки чи брюнетки?
Не, не знаю.
<laughs> Телеканал Буковина чи телеканал Буковина?
Телеканал Буковина.
Супер.
Що ж, і на завершення нашої такої цікавої розмови твої побажання нашим телеглядачам.
Ну, я б хотів побажати телеглядачам слухати себе, слухати свій внутрішній голос. Якщо ви дійсно чогось хочете, послухайте себе, можливо, це дійсно ваше.
Дякуємо, Діма, що був у нас в гостях. Тобі успіхів в подальшому. Розвивайся і ніколи не зупиняйся на досягнутому.
Дякую, вам також.
Все, щасти.
Успіхів!
Наша передача завершується. Гарного вам настрою!
З вами були Сергій Красіков, Tatiana Preutesa і вся творча команда передачі «Доброго ранку, Буковино!»
Здоров'я вам і щастя!
І не забувайте частіше усміхатися.
Бувайте!